А ви знали, що пиво залишає вуса? З яким настроєм ти п'єш пиво, такі й вуса воно залишає. Сьогодні у нас крута подорож. Ми йдемо в музей пива Гіннес у Дубліні. Історія пивзаводу Гіннес починається з тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року, в якому Артур Гіннес налагодив випуск пива у броварні в Дубліні. Броварню він взяв в оренду. Вже за десять років, у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році, броварня уперше здійснила експорт своєї продукції. Пиво було відправлено до Англії. Спочатку броварня виробляла світле пиво, а чорне пиво, з яким сьогодні асоціюється Гіннес, було вперше зварене броварнею у тисяча сімсот сімдесят восьмому році. Поступово чорне пиво стало найпопулярнішою продукцією дублінської броварні. А з тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року власник вирішив взагалі припинити випуск інших сортів пива і випускати тільки темне пиво. А тут уже й гарні відгодовані конячки підчікують своїх пасажирів, аби заробити на них. А конячки дійсно гарні, особливо оця біла конячка. Ну, вона мені так сподобалася. І от ми пройшли житловими вуличками до великих виробничих потужностей пивзавода Гіннеса. І ось ми взяли квиточки і вирушаємо на екскурсію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році було вирішено переробити приміщення колишньої фабрики під музей. І в грудні двохтисячного року музей пива Гіннес офіційно прийняв перших гостей. А з моменту відкриття його відвідали понад двадцять мільйонів людей. А тепер на хвилиночку задумайтеся. Квиточок на одного дорослого коштує двадцять шість євро. Ми йдемо в магазин і просто купуємо пляшечки чи баночки пива, не задумуючись про те, який шлях проходить його виробництво. Пиво в пляшечках чи в баночках на деревах не росте. Щоб зрозуміти, що робить Гіннес, почнемо з сировини. Ячмінь, вода, хміль і дріжджі ретельно очищають. Їх змішують за секретним рецептом. І результат просто надзвичайний. Але як довго потрібно трудитися до цього результату?
Спочатку потрібно виорати землю, посіяти зерно. Зерно зростає, незважаючи на будь-які погодні умови. Чи то спека, чи то дощ, але зерно повинно вирости. Воно на сонечку колоситься, достигає врожай. А потім це зерно потрібно зібрати. сто тисяч тонн ячменю, вирощено в Ірландії, використовується щороку для виготовлення пива Гіннес. А далі транспортування зерна, розвантаження, перекладання в великі посудини для замочування. Далі зерно пророщується і доставляється на пивоварний завод. Вважається, що слово «пиво» походило від англосаксонського слова beer, що означає ячмінь. Вільям Сілі Госсет був головним пивоваром, хіміком, статистиком з тисяча вісімсот сімдесят шостого по тисяча дев'ятсот тридцять сьомий роки. А зараз про воду, яка використовується для варіння пива. Пивовари цінують свою воду. Вода, яка використовується для пивоваріння Гіннес, не є і ніколи не була набрана з річки Ліфі. вісім мільйонів літрів води, які щодня надходять у пивоварню Гіннес, течуть із гір Віклоу, які височать над містом Дублін. Це дійсно джерело якісної води. А насправді Артур Гіннес заснував свою пивоварню тут, тому що тут було чудове водопостачання. Для варіння пива Гіннес використовується тільки вода найвищої якості. Це м'яка вода з м'яким вмістом мінералів. Коли вода спускається вниз по схилах гори, поглинається велика кількість сульфату та магнію, тому використовується ця вода. А зараз ви бачите національний скарб. За легендою, дріжджі, які використовуються в Гіннес, розробив сам Артур Гіннес. Ще з початку дев'ятнадцятого століття деяка кількість дріжджів з кожної варки переходила до наступної. Це спеціально робилося для забезпечення консистенції. Дріжджі Гіннеса вирощують тільки тут, біля воріт Сент-Джеймс. І вони настільки цінні, що завжди зберігаються під замком у директорському сейфі. Якщо навіть щось трапиться з основним запасом дріжджів, то це дорогоцінне джерело можна поповнити лише за декілька годин. Ворота Сент-Джеймс розташовані біля південних набережних Дубліна на Джеймс-стріт. Вони були західним входом до міста протягом середньовіччя. Артур Гіннес був п'ятим інгредієнтом пива Гіннес. Він був дуже сміливою людиною. Він дуже багато займався благодійництвом. Його до цього часу всі пам'ятають. Він мав вплив на Дублін і на людей, які працювали на нього і на його бізнес.
Наша подорож продовжується. Подивимося сам процес виробництва пива Гіннес і обладнання, на якому пиво колись виготовлялося. Адже це музей пива. Ми бачимо температурний режим виготовлення пива. Температура, при якій ми горимо. Але це чудова температура для створення унікального смаку, аромату та кольору пива Гіннес. Ми бачимо, як змінюється колір пива від нуля до двохсот тридцяти двох градусів. А обладнання як працює злагоджено. Ви уявляєте, наскільки тонко потрібно на таких підприємствах підібрати обладнання, змонтувати, налаштувати його, щоб воно давало кінцевий чудовий результат. Чотири основних інгредієнта пива: відбірне зерно, солод, хміль, дріжджі і особиста майстерність пивовара. Пам'ятаєте, п'ятий інгредієнт – сам Артур Гіннес. Зараз ви бачите, як в спеціальних машинах відбувається шліфування, фрезерування зерна ячменю. Далі відбувається процес затирання. Це основний процес пивоваріння. Подрібнений солод змішують з водою і залишають постояти. За декілька годин крохмаль розщеплюється на природні цукри. Солодкава рідина, яка утворилася, називається суслом. І тут потрібен дуже якісний хміль. Коли чан для варіння наповнюється, сусло доводиться до кипіння і додається хміль. Це додає чистого та шляхетного запаху хмелю, що притаманний справжньому живому пиву. З тисяча вісімсот сімдесят восьмого року тут був гігантський барабан, у якому містився мелений солод. Цей солод розбризкували водою і перетворювали на кашоподібну речовину, яка називається затором. Гігантські граблі всередині затору перемішували солод і воду, отриману рідину називали суслом. А відпрацьоване зерно повторно використовувалося як корм для тварин. А зараз ми дивимося процес ферментації пива. Дріжджі Гіннеса перетворюють сусло на смачне пиво. Дріжджі перетворюють природні цукри на спирт. Утворюється С О два. Саме дріжджі Гіннеса надають пиву неповторного смаку та аромату. Пам'ятаєте, дріжджі зберігаються в директорському сейфі.
А цей механічний сильний кран з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий роки використовувався для підйому та складання важких мішків з хмелем. Це просто залізна людина пивоварні тих часів. І для пива потрібно було триста мільйонів крихітних бульбашок газу, щоб отримати надзвичайно м'яке відчуття у роті від вживання пива. І ось у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Гіннес був першим пивоваром, який додав азот у пиво. Це також секрет того, що стоїть за сплеском пива і його осіданням. Це унікальний каскад бульбашок, який має піна пива Гіннес. І у пиво Гіннес у металевих баночках для покращення смакових складових використовується кулька з азотом. Звичайна, пластмасова. І коли відкриваємо банку пива, утворюється густа шапка з піни. А це звичайний фабричний годинник Гіннеса.
Ось я на пивзаводі, на заводі Гіннеса, Ірландія. Буду зараз пити пиво.
Ні, ще пити пиво не будемо, бо ми не піднялися ще на поверх, де наливають пиво. Дегустація вище. А тут будемо розглядати обладнання. Старовинне ще тих часів. Ми бачимо пивоварне обладнання, величезне і старовинне. А зараз дізнаємося про бочки, в яких зберігалося пиво. Бочки – це найкращий контейнер для зберігання пива. Ну, звісно, за умови, якщо бочки зберігалися в хорошому стані, вони могли служити понад десять років. Усі порожні бочки покупці зобов'язані були повертати назад в пивоварню, як зворотню тару. Іноді бочку повертали непридатною для повторного використання, і тоді їх ці бочки ремонтували, щоб знову наповнити пивом Гіннеса. І ще дуже цікава інформація. Зіпсовані бочки часто мали неприємний запах. Біля воріт Сент-Джеймса бондарі, називалися вони нюхи, винюхували ці мерзенні бочки і відправляли їх назад на бондарню для ремонту. І оце ж ви бачили на картинці, як ремонтують бочки. Це була досить така вимоглива і кропітка робота. Нюхарі часто витрачали більше шести годин на день на те, щоб понюхати бочки. Нюхар може нюхати приблизно три з половиною тисяч бочок на тиждень або майже сто бочок на годину.
Уявляєте, який в нього нюх? І для того, щоб бути впевненому, що нюх не втратився у нюхара, проводилися регулярні тести. Якщо він декілька разів давав погані результати, то він повертався на попередню роботу в бондарню, а не нюхав бочки. А ви знали про те, що є спеціальні нюхарі, які нюхають бочки? А зараз дивимося старовинні інструменти пивоварні Гіннеса. Це пилка, це компас, супорти, сокири, ножі-різаки. На бочку одягалися такі металеві обручі. А тут різні запасні частини, молоточки. Тобто різна всіляка всячина, яка необхідна була для роботи пивоварні. А тут потужне обладнання пивоварні, якому більше двісті п'ятдесят років. Уявіть собі, двісті п'ятдесят років тому продумати план, знайти обладнання, домовитися, щоб його виготовили, обладнати приміщення і запустити пивоварню. Не просто там якесь пиво, а пиво, яке відоме усьому світу. Популярна ірландська пивна торгівельна марка Guinness сьогодні належить британській корпорації Diageo, одному з найбільших виробників алкогольних напоїв у світі. Пиво Гіннеса, окрім Ірландії, виробляється на ліцензійних умовах у п'ятдесяти країнах світу і продається на більш ніж ста п'ятдесяти національних ринках. І у нашому місті, Хмельницькому, я знайшла також пиво Гіннес. Це я в Таврії знайшла світле пиво і темне пиво. До речі, не суттєво дорожче, ніж у самому музеї Гіннеса. Якщо в музеї темне пиво коштує два євро, то у нас в Хмельницькому на сімдесят центів дорожче, враховуючи доставку з Ірландії в Хмельницький. Починаючи з тисяча вісімсот третього року, броварня уперше випустила більш густий та міцний напій West India Porter, який став історичним посередником сучасного сорту Guinness Stout. І завдяки своїм характеристикам цей сорт міг витримати тривалі подорожі морем, і тому пішло суттєве розширення географії ринків збуту. Ви бачили, сьогодні Guinness продається навіть у моєму рідному місті Хмельницькому. Пиво торгівельної марки Guinness почали вивозити до англійських колоній в Ост-Індії та Вест-Індії. Ринок поступово розширювався. І вже в тисяча вісімсот тридцять третьому році Пиво стає найбільш продаваним в Ірландії. Торгівельна марка виходить на все нові і нові ринки збуту. І сьогодні це ринки збуту Португалії, Азербайджану, Данії, Єгипту, Гонконгу, В'єтнаму, Казахстану, Кувейту, Латвії, Ліван, Бельгія, Франція, Естонія, Норвегія, Гаїті, Нідерланди, Ємен, Філіппіни, Хорватія, Гібралтар, Греція, Тайвань, Угорщина, Україна, Нова Зеландія, Америка, ну і багато інших країн. тисяча вісімсот сімдесятого року вже десять відсотків виробленого пива Гіннес йшло на експорт. Ми все вище і вище піднімаємося по поверхах музею і прямуємо на першу дегустацію пива Гіннес. Гіннес давно вріс у ірландську культуру. І до сьогодні вже виник справжній ритуал правильного наливання та вживання цього пива. Ці правила сформульовані головним пивоваром компанії. Перше. Келих повинен мати тюльпановидну форму, що звужується у верхній частині. Друге. Пиво наливають у два прийоми. Третє. Келих повинен бути нахилений під кутом сорок п'ять градусів. Четверте. Наповнивши ємність на три чверті, аж до зображення арфи, необхідно дочекатися підйому пінної шапки. П'яте. Долив проводиться одночасно з приведенням склянки у вертикальне положення.
Нарешті я вже п'ю пиво. Добралася до найвищого поверха і вже п'ю пиво. Смачне, до речі.
І по рекорду цей процес займає сто дев'ятнадцять секунд. І на губах повинні бути неодмінно пінні вуса. Це атрибут дегустації.
Час куштувати Гіннес.
Прямо зараз. Час пробувати Гіннес.
А пиво п'ють з таранькою. І ця риба покорила всіх. Це дуже тонкий маркетинговий хід. Побачите це, коли ми будемо в магазині на першому поверсі. Реклама пива почалася тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році його рекламу представляв пелікан із сімома пляшками в дзьобі. За ним пішов страус, морський лев і тукан. Оце ж ви бачите зараз рекламу. До пива було понад сотню слоганів. На честь пива писали пародії та вірші. Пиво рекламували навіть в університетах, використовуючи для цього латину. А канал Ті Ві Африка надає глядачам програму під назвою Guinness Ті Ві, яка проходить у вигляді змагань та змагань на силу, спритність та витривалість. Це ж також реклама.
Арфа – національний інструмент Ірландії. Як змінювався він на протязі років на пивоварні Гіннеса. Сучасний логотип арфи броварня Гіннес реєструє в тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Це ще раз підкреслює про ірландське походження пива. Час біжить невпинно, і броварні вже більше двохсот шістдесяти років, уявіть собі. І люди, які займалися цією справою, зуміли зберегти, збільшити, примножити, розвинути цей бізнес. Чи багато є такого у світі? Так само і невпинно біжить час у нашому житті. І в мене виникає запитання, а чи дорожимо ми кожною секундою, кожною хвилинкою нашого життя? А це ті самі вуса, їх різновиди, які можуть бути, коли ти п'єш пиво. Нарешті на останньому поверсі знаходиться Гревіт-бар з панорамним видом на місто. І ось тут можна якраз попробувати свої вуса, полюбуватися краєвидами Дубліна. Тут наливають пиво Гіннеса або газовану воду для малечі. І для тих, хто не любить пиво пити. Ціна цієї дегустації уже включена у вартість квитка. До речі, книгу рекордів Гіннеса. Знаєте, це той самий Гіннес. Мало хто знає, як з'явилося на світ таке популярне сьогодні видання. І що вперше воно вийшло двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Був далекий тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. У Вексфорді на одній із світських вечірок виникла жартівлива суперечка мисливців про те, яка пташка швидше літає – шотландська куріпка чи золотиста сивка. І після повернення додому, натхненному палкою суперечкою серу Г'ю Біверу, раптом захотілося видати книгу про всілякі чудернацькі рекорди. Чоловік вирішив її назвати Гіннес на честь стародавнього родового імені сера Г'ю. Готуючи книгу до друку, він створив навіть особливе агентство, що реєструвало цікаві неординарні рекорди. Було зібрано безліч інформації про різноманітні досягнення, а також видавники заручилися свідченням багатьох експертів, авторитетних фахівців на рахунок їх правдивості. Тож двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в світ вийшла перша книга Гіннеса, яка мала сто дев'яносто вісім сторінок.
А ви чули про рекорди книги Гіннеса з випивання пива? один літр за одну і три десятих секунди, два літра за чотири і п'ять десятих секунди, десять з половиною літрів за три хвилини та шістнадцять літрів за п'ятдесят хвилин. Ось такі рекорди книги Гіннеса. Перша книга Гіннеса була видана на замовлення дублінської пивоварні.
Оксана, давай Гіннес, щоб було видно, трошки перенаправлю.
І, як я вам обіцяла, на першому поверсі є магазинчик. Зараз подивимося, які тут є ціни. Ну, тут практично все під маркою Гіннес, і не тільки пиво. І ми добре знаємо, що це рекламний хід, тому що коли ти надивишся на пиво, про нього тобі розкажуть і ти ще продегустуєш, звісно, хочеться щось купити додому. І це також додатковий і колосальний дохід цієї броварні. Тут є і кетчупи, і пиво, і кава, і шоколадки, і футболки, і чоловічі, і жіночі. Ну, футболки, до речі, коштують десь від двадцяти євро. Це якщо в гривні, то це від вісімсот гривень. І, звісно, під враженням екскурсії хочеться купити якийсь логотип, чи арфочку, чи з надписом Гіннес.
О, але вона така класна. Я би таку хотіла.
Танцювальна риба.
Я би теж.
Дівки, ви вже просто напилися.
Ні. Ні, в мене, о боже, ще й блакитний. Ну, це на п'ятдесят, да?
Ну і, звісно, пам'ятаєте, там говорила про рибку. І ось ми дуже запали на цю рибку.
п'ятдесят. О, боже мій. Можна десь дешевше взяти. Риба. Риба просто крута.
Їх маркетолог красавчик.
Красавчик. Хто це зробив?
Цю рибу, да, це риба.
Цю рибу. Це
Це... Ну от зараз буде в нас риба. Ну-ка, покажись, риба. Може, в один день десь підете в паби, наприклад, якісь.
Дівчата навіть купили собі по футболочці, незважаючи на їхню ціну. Хоча логічно розум розуміє, що це завищена ціна і що можна купити десь нижче, але ти ходиш і хочеш купити якийсь сувенір чи щось приємне для себе. І розумієш, що жалкувати гроші не потрібно, живеш то один раз. І пам'ятаємо, що наш час життя біжить дуже швидко.
Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. У нас попереду дуже багато цікавих подорожей.